Вітаю всіх присутніх в цей вечірній час на вечірньому служінні. І об'єднаємося всі разом у співі псалму «Ісус заради мене», номер тридцять один з нових збірників.
Усім серцем буду прославляти Господа у раді праведних і в громаді. Великі Господні діла, їх прагнуть осягнути всі, котрі ними захоплюються. Його діяння велич і краса, а його справедливість триває вічно. Пам'ятними учинив він свої чудеса, милосердний і співчутливий Господь. Помолимось.
Творець і Господь, в смиренні серця ми стоїмо перед Твоє лице, дякуємо Тобі за цей день, за суботній день, за благословіння, за можливість бути в храмі Твоєму. Особливо просимо Тебе за вплив Духа Святого, відкрий наші серця для сприйняття цих істин. Просимо за тих, хто знаходиться в важких життєвих ситуаціях. Просимо за хворих, немічних, які залишились вдома по причині хвороби. Будь разом з ними, даруй відчути радість суботнього дня. Молитва наша в ім'я Христа. Амінь. Продовжимо наше служіння ще співом псалму «Тільки в Бозі спокій я знайду».
Благодать вам і мир, дорога церква, від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Сьогодні ми з вами ще раз зібралися, вже коли суботній день завершується, для того, щоб відкрити Слово Боже, роздумувати і навчатися зі сторінок Священного Писання. Сьогодні я хотів би з вами роздумувати на сімейну тему. Тема сім'ї, і назвав я цю тему як секрет, головний секрет подружнього щастя. Головний секрет подружнього щастя. Хотів би почати з однієї історії, коли одна молода пара повернулася з медового місяця, так як його сьогодні називають, так, цієї такої мандрівки, коли вони проводять разом час, відпочивають, насолоджуються цим часом один з одним, цим, цим новим зв'язком шлюбним, який утворився. І коли вони повернулися тільки з нього, молода, новоспечена дружина набирає завітний номер, так добре їй знайомий вже давно номер її мами. І мама піднімає трубку, і вона говорить: це, це все, це кінець, я не думала, що це таке може бути, було все так добре, а тепер чоловік мені почав говорити такі страшні слова. Почав мені говорити, ну такі страшні вже слова. Мама пробує зрозуміти, що сталося, в чому причина, які такі страшні слова він тобі говорить. Я навіть повторювати їх не хочу, такі страшні слова він мені почав говорити. Але вона все-таки, ну, доню, якщо я не зрозумію, в чому причина, я не зможу тобі ну, ні, ні помогти, ні порадити, ні розрадити. І вона все ж таки наполягла, щоб та поділилася з нею. І дочка каже: мамо, він почав мені говорити такі страшні слова. Спочатку все було добре, але потім, уже коли почались будні, він почав говорити такі слова, як прибирати, прати, прасувати, ну і з того от роду. В чому ж секрет подружнього щастя? Адже, здається, все повинно бути автоматично. Я знайшов того самого, да, ту саму, ось, і ну, все мало б бути автоматично, щастя також. Куди йдуть почуття? Я хотів би розказати ще одну історію, і далі ми будемо по Біблії рухатись з вами. Одну історію, яка реально мала місце на прийомі в одного психолога. Це світський психолог, але просто сама історія от, цікава. Прийшов до нього чоловік і говорить, що от допоможіть мені щось зробити з мої, ну, зробити з моєю дружиною, з нею щось сталося. Коли ми одружилися, все було в порядку. Але зараз нестерпно з нею, з нею стало проводити час, спілкуватися, говорити, в домі не можу знаходитись, вона якась не така, не так говорить, не так е, поводить себе. Е, взагалі от її поведінка все-все дратує, е, зовсім нестерпно.
Він каже, для того, щоб я щось міг вам порадити, ну приведіть дружину наступний раз, я не можу так зараз вам нічого сказати. От приведіть, мені треба із нею поспілкуватися. І коли він приводить, наступний раз приходить уже чоловік не сам, а зі своєю дружиною, цей психолог говорить наступне. Він робить їй комплімент, каже, ви сьогодні так гарно виглядаєте. Вона трішки приободрилась, так, лице трішки прояснилося. Каже, і от сумочка ваша, да, до плаття, там колір дуже пасує, якраз от так гарно зі смаком підібрано, вона ще більш так звеселилась. Він от встав і казав, з вашого дозволу можна от обійняти вас? Він її обійняв, вона ще більше взбадьорилась. Потім чоловіка запитав, чи можна поцілувати вашу дружину? Він поцілував її ще в щоку, а вона взагалі розцвіла. І він, і він каже от чоловікові, дивіться, от кожен раз, кожен день отак робіть, і буде все у вас добре. Чоловік щось так подумав, почухав потилицю, каже, ну, знаєте, два рази в тиждень я можу її сюди приводити, отак, але ну, в інші дні я зайнятий. В чому дійсно секрет? Нагадую, да, що це світська, світська історія, та, тому не робіть звідси ніяких висновків. Але чому дійсно, в чому секрет справжньої любові? В чому секрет подружнього щастя? Не кажу, що ми сьогодні всі секрети розкриємо, але ми торкнемося одного секрету, того, що, я думаю, добре вам відомий, але ми його ще раз торкнемося. Те, що дійсно робить подружжя щасливим. Давайте ми почнемо із Слова Божого. Відкриємо послання до Коринтян, тринадцятий розділ, четвертий і п'ятий тексти. перше Коринтян тринадцять, чотири, п'ять. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, і ось тут не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого. Е, от не шукає свого власного, я хотів би на сьогодні на цьому саме слові якраз зосередитись. Е, інші переклади «любов не егоїстична», ось цього не шукає власного, перекладають як не егоїстична, або направлена, тобто не на себе, не на свої бажання, не шукає своїх інтересів. Тобто істинна любов, вона націлена на кого? Вона націлена на іншого. Їй властиво віддавати, їй властиво виливати. Е, от як ви знаєте, як звучить слово е, любов на, от, на грецькій мові? Це просто добре відоме знайоме слово, яке часто використовують. Оце агапа, та, жертовна любов. А як вона звучить, хто знає, в івриті, на якому от написаний Старий Завіт?
Теж дуже подібно, до речі. Вона звідти якраз і перекочувала в грецьку мову. От слово «агава», можливо, ви чули таке слово. Слово «агава». Е, ось. І корінь слова, слова цього «хав» або «яхав» означає давати. Тобто ось цей іменник «любов», утворений від, е, від е, цього слова, іменник, який походить від дієслова «агава» «давати», він означає, оцей іменник, процес віддавання. Процес віддавання. Е, от бачите, що навіть в це слово закладено самими, е, от, що, що, що слово да, це закладається. Я хочу навести вам кілька прикладів, от де оце слово е, гав та або гав е, від, е, вживається і як воно там перекладено. Е, книга Суддів, перший розділ, п'ятнадцятий текст. Ми там читаємо наступне. Суддів один п'ятнадцять. А вона відповіла йому: дай мені, ось це слово дай, так, або е, ось, ось гав, так, дай, дай мені разом з благословенням подарунок, адже ти мені дав у придане суху південну землю, тому дай мені також водні джерела. І Халев дав їй верхні і нижні джерела. Ще одна книга, книга Захарії одинадцять дванадцять. Там сказано: тоді я сказав їм, якщо вважаєте за потрібне, дайте мені зароблене мною, а якщо ні, залиште собі. І вони відважили мою плату тридцять срібняків. Знову ж таки, перекладається як «дайте». Ось це слово. Гав – давати. І ось іменник, який утворений агава, любов, вона також означає процес, процес віддавання. Чи пам'ятаєте ви оці два ключові слова – любов і віддавати? Де вони поєднані в Біблії? Самий знаменитий текст, напевно, так? Івана три шістнадцять, так. Бо так Бог полюбив світ, що віддав, що віддав Сина Свого. Давайте подивимося на кілька нюансів цього великого чуда любові. Послання до Римлян, п'ятнадцятий розділ, перший і третій тексти. Послання до Римлян п'ятнадцять, один, три. Ми, сильні, повинні носити немочі слабких і не догоджати собі. Кожний з нас нехай догоджає ближньому для його добра, для збудування. Адже і Христос не догоджав собі, але, як написано, зневага тих, які зневажили тебе, впала на мене. Коли чоловік і жінка починають проходити через оці конфліктні ситуації, можна почути фразу «нехай він перший почне догоджати», так? Нехай він перший почне, він або вона. Але от згідно цих текстів, які ми тільки що з вами прочитали, хто перший повинен почати? Давайте ще раз зачитаю цей текст. Ми, сильні, повинні носити немочі слабких і не догоджати собі. Кожний з нас нехай догоджає ближньому для його добра, для збудування. Отже, згідно цих текстів, бо часто в цьому світі можна почути, коли конфлікт починається, коли стикнення, е, суда, е, зіткнення інтересів, можна почути, нехай він перший почне. А чого я перший маю? То згідно цих текстів, які ми читаємо в Святому Писанні, хто перший повинен почати?
Чоловік, так, бо це сильне, <laughs> ми сильні, це значить ми чоловіки, так? Так, тобто сильні, так? Ті, хто вважає себе сильним, ті, хто духовно зрілий, вони повинні починати. Починати догоджати іншому. І написано, що любов саме що робить? Догоджає. Любов догоджає. От що означає догоджати? Як ви розумієте значення цього слова? Догоджати. Догодити комусь. Він мені догодив, вона мені вгодила. Вони мені вгодили. Послужили, так. Як ви ще сказали, що означає догодили? Те, що подобається, да, оце прямо значить догодити комусь, зробити те, що тобі приємне, те, що тобі подобається, те, що робить тебе радісним, задоволеним. Значить, догоджати. І Павло закликає догоджати. Про взаємовідносини між чоловіками і жінками прямо говориться в цьому контексті. Давайте ми зачитаємо з вами. перше Коринтян, сьомий розділ, тридцять третій і тридцять четвертий текст. А хто одружився, турбується про світське, як догодити кому? Дружині. І тому він роздвоєний. І незаміжня жінка, і дівчина турбуються про Господнє, щоб бути святою тілом і духом. А та, яка вийшла заміж, турбується про світське, як догодити чоловікові. Тобто, яка модель, якщо одружений? Тому і Павло в тих моментах, так, коли були і от непрості обставини для церкви, він закликав краще бути е, самотньому, так, тому що ти можеш сконцентруватися на чому. Але якщо ти вже одружений, то яка модель поведінки? Догоджати. Догоджати. Галатам п'ять, тринадцять, чотирнадцять читаємо. Адже ви, брати, покликані до свободи. Тільки б свобода ваша не стала причиною жити по-тілесному, але любов'ю служіть один одному, бо весь закон міститься в одному виразі, а саме люби свого ближнього, як самого себе. Говорячи про любов, Слово Боже нас закликає віддавати, жертвувати і служити один одному. Давайте подивимося на приклади деякі із Біблії. Тому що жили і були дійсно люди, які керуються цим принципом, керувалися, і вони неймовірно щасливі. І сьогодні є люди, які живуть, керуючись цим принципом, і вони неймовірно щасливі. Давайте подивимося на деякі біблійні приклади. Перше послання Петра три, один, шість. Так само, дружини, підкоряйтесь своїм чоловікам, аби і деякі з тих, хто не кориться слову, були і без слова полонені поведінкою дружин, побачивши ваше чисте життя у пошані. Нехай окрасою для них буде не зовнішнє, не заплітання волосся і навішування золота чи прикрашання одягу, а прихована сердечна людина в нетлінності лагідного і мовчазного духа, що є дорогоцінним перед Богом. Адже так само колись і святі жінки, котрі надіялись на Бога, прикрашали себе тим, що підкорялися своїм чоловікам. Так Сара слухалась Авраама, називаючи його паном, а ви її діти, якщо робите добро і не боїтесь жодного залякування.
Сказано, що Сара так слухалася Авраама, так проявляла пошану, повагу до свого чоловіка, називала його паном. Пан – це хто? Той, кому ти служиш, чи кому ти догоджаєш, кому ти служиш і чию волю виконуєш. Вона називала його паном. Скажіть, будь ласка, ви зустрічаєте в Біблії приклади того, де Сара називала і звертається до Авраама пане мій? Хтось згадує такі приклади в Біблії, де Сара називала Авраама своїм паном? Що-що? Угу.